Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, ще хочу надати відповідь на питання. Хочу подякувати, по-перше, що ви мені їх задаєте. По-друге, ви мене питаєте, чи будуть передбачені доплати до пенсії. Пам'ятаєте, що раніше так українські пенсіонери мали право отримати доплати від ООН, якщо розмір їх пенсії становив менше, ніж 3250 гривень. Тобто, якщо ви отримували 3000, то отримували ще доплату 250 гривень і тому подібне. Якщо 2800, ви отримували різницю до 3250 гривень. Відповідна програма була розроблена так ООН, співпрацювала з нашим урядом, Міністерством соціальної політики, яке дало змогу отримати українським пенсіонерам доплату до кінця грудня 2024 року. Ви мене запитуєте, чи буде продовжена дана програма. Дивіться, поки що на даному етапі, на сьогоднішній день, офіційних заяв з боку Міністерства соціальної політики, уряду чи ООН я, на жаль, не знайшла, чи буде продовжена далі програма, чи ні. Але в своєму телеграм-каналі наш прем'єр-міністр зазначив інформацію про те, що ООН надалі планує, по-перше, залучати грошову допомогу для українців, так, ще додаткові кошти на 2025 рік і продовжити всі діючі та нові програми підтримки. Це пріоритетні проекти, забезпечення питною водою громад на півдні України, альтернативні джерела тепла та енергії, відновлення житла і будівництва укриттів, програми для розвитку бізнесу, започаткування нових програм, проєктів. Також дивіться, це та підтримка, яка надавалася ще в 2024 році, це і пенсіонерам, так і переселенцям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, і для переселенців, і для жителів прифронтових громад, для проходження зимового періоду. Поки що щодо якихось строків, щодо відновлення так виплат, цих доплат для українських пенсіонерів, офіційної інформації станом на сьогоднішній день ще поки що немає. Як тільки буде прийнята відповідна постанова чи відповідну інформацію поділиться Міністерство соціальної політики, чи Пенсійний фонд, чи, можливо, уряд, я обов'язково з вами поділюсь. Тобто, щоб ви розуміли, на даний момент ООН співпрацює і обіцяє залучити додаткові кошти для допомоги вразливим категоріям населення у 2025 рік. Сюди і входять, звичайно, пенсіонери, особливо які отримують низький рівень пенсії, але поки що станом на сьогоднішній день офіційної інформації щодо продовження, так, отримання даних доплат до пенсії, на жаль, я не знайшла. Тож очікуємо. Як тільки, знову ж таки, ця інформація пролунає з боку Міністерства соціальної політики, уряду, я обов'язково з вами нею відразу ж поділюся. Дякую за ваші запитання.